Чути, що Бог говорить до мене. Це одна з основних причин, чого ми маємо йти на молитву. Я чую Слово Боже до мене. Я чую, або навіть я бачу. Я маю богоявлення на молитві. Мені прояснюється, що мені робити. Хто є автором ясності? Хто є автором світла? Дух Святий. По плодам пізнаємо, коли нам являється на молитві Дух Святий, що нам робити. Бо якщо ми не робимо Божу волю, ми не розуміємо, що нам робити, то що ми тоді робимо? Ціль молитви, плід молитви, ціль молитви – це зустріч. Я йду на молитву на особливе місце, щоб зустрітися в особливому просторі з Отцем, з Ісусом, з Духом Святим. Особливе місце для особливої зустрічі. А плід цієї зустрічі є ясність. Я розумію, що я маю робити.